Друзі, дивіться, які лобстери приїхали. Свіжайший лобстер. Гляньте. Ну це реально лобстер. Хто думає, скільки тут грам? Як ви думаєте? Скільки в цьому ракі грам? А ну, пишіть ваші. Делайте ваші ставки. Грам, там, там, там. Оп. Ніхто не вгадав. сто вісімдесят грам. сто вісімдесят грам отакий ось товариш важить. Коротше, шикарні кабанчики є, друзі, дивіться, які. Просто пушка, огонь, ракета. Так що замовляйте, варочка безкоштовно в будь-якому рецепті. Не забувайте ось про цих. А, кстати, чорноморочка шикарна є, зараз досипемо. Е, дуже гарної якості, не забувайте про неї. Є такі ось. Така ось осетринка є, друзі. Холодного копчення, патрина. Дуже смачна, малосольна, жирненька, смачніша рибка. На подарок берете і отримуєте задоволення. Все, пока-пока.